Тому що я громадянин і громадяни вимагають. Да.
Хоч пояснити, хоч коротко, Олександр.
Скажіть, будь ласка, чому тільки жінок, туди ж є батьки, бійців?
Хто організує оці
Ні, мова йшла про те, що мали зайти родичі. Я вам хочу сказати відповідально. От зараз, зараз нахрапом зайшли жіночки, з них двох я знаю, це жінки з українського вибора Медведчука, які туди зайшли зараз.
штаб АТО, правильно?
Не мають жодного стосунку до людей, які там зараз перебувають. До жодної частини.
Хай фільтрують. Це зразу зрозуміло було.
Ні, так хай фільтрують.
Ми ж кричали, що, що, що йдуть, чого ж жінок відправили?
Правда? От, а отут залишилися жінки, які реально мають родичів.
Чому?
От і все.
А ви посвідчення перевіряєте, а хоча в них немає посвідчення.
Тому що на прізвище треба перевіряти, треба формувати заздалегідь ці списки. Це перше. По-друге, в Іловайську на сьогоднішній день ситуація не найважча по фронту. Ви повинні це розуміти. І на сьогоднішній день стоїть питання, або Росія прорветься на Маріуполь, на Запоріжжя, і тоді війна набуде зовсім інших обрисів. Або ми будемо вирішувати точечно якісь задачі.
Тобто ви вважаєте, що цю ситуацію
От і все.
Так треба було раніше
використовують сили
Я
вирішувати.
е, проросійські?
вважаю, що на сьогоднішній день та ситуація, яка є в Іловайську, безперечно, вона є важкою фронтовою ситуацією. Але вона є, перше, не найважча по фронту. По-друге, у нас хлопці а, в Луганському, Донецькому аеропорту в таких умовах місяцями перебувають. В гірших умовах взагалі, де на сотні кілометрів не було наших підрозділів. Вибачте, штурмовий підрозділ заходить і тримає плацдарм, який він йому визначений. От і все. Оце отак працює.
Цю ситуацію ще хтось підігріває, да? Тобто бере... Е...
Я абсолютно переконаний, що цю ситуацію підігрівають. Абсолютно переконаний. І, можливо, це не скажуть в ГШ, і це не скажуть в Міністерстві оборони. Але я вам говорю як людина, яка розуміється на подібних речах. То Іловайськ на сьогоднішній день, очевидно, є важкою ситуацією. Особливо важкою для хлопців, які там перебувають, і для їх сімей. Але, але, я ще раз хочу сказати, на фронті така ситуація плюс-мінус постійна в багатьох місцях.
Кому вигідно підігрівати ситуацію? Ну це і так зрозуміло, але з вашої точки зору.
Я вам хочу сказати, ситуація на сьогоднішній день дуже проста. Збройними силами України менше ніж за півтора місяці було звільнено три четвертих окупованої території. Це заслуга, безперечно, нового начальника Генштабу Муженка і міністра оборони Гелетея. От і все, йде підрив оцих от моментів. дев'яносто п'ять відсотків всіх учасників антитерористичної операції – це кадрові військовослужбовці Збройних сил України. Їм треба дякувати. Їм. У нас на сьогоднішній день, щоб було зрозуміло, тактичний рівень операції – це бригада. Не полк, і тим більше не батальйон, і тим більше не укомплектований.
Що дійсно з танковою бригадою, яку надіслали вчора з Харкова?
Це взагалі ніхто говорив. Ну, я ще раз повторюю, стан операції в, в режимі онлайн ніхто коментувати не буде. Цим наражаються.
Я ще раз хочу сказати, що від початку в Іловайську і в квадраті перебували підрозділи Збройних сил України. І мотопіхота, і артилерія. Більше того, я хочу сказати, що насправді говорити про те, звідки працює артилерія, з якої відстані, ніхто нікому не буде. Тому що артилерія не працює з двадцяти метрів, її піхотинець, який в будинку сидить, просто не бачить.
Я поставила інше питання.
От і все.
Танкова бригада, яка вчора, її розбили чи ні? Жінки кажуть, що її розбили, врятували шість чоловік. Я це правда, неправда?
Я ще раз повторюю, вся інформація буде доводитися своєчасно пресофіцерами антитерористичної операції, А Т Ц і Міністерства оборони.
Да. Да. Алло. Э, вышел зам э, начальника генштаба э, пригласил.
То якщо якась інформація не доводиться, значить є якісь об'єктивні потреби її не доводити. Тому що бажання, вибачте, в онлайні розповідати про стан підрозділів, про їхню боєздатність, це реально потім нам виливається в смерті наших хлопців. І це насправді те, що відбувається сьогодні, коли розповідають там назви батальйонів, їхнє розташування і таке інше. Це злочин. Це злочин, насправді, проти обороноздатності держави, проти цих хлопців. Тому що на сьогоднішній день противник розуміє, що там низький бойовий дух.
Хто розповідає?
Що...
Журналісти, родичі, хто? Чи...
Ні, ну, я, я, я не хочу, не хочу конкретизувати. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що є люди, які в онлайні намагаються коментувати операцію. І я хочу сказати, родичам це, ну, одна історія. А коли ми говоримо про офіцерів, ну, або людей, які себе вважають офіцерами, це є неприйнятні речі. Треба забутися про фейсбуки, треба забутися про планшети, про мобільні телефони. Якщо людина хоче воювати, хай цим займається. Є чітка вертикаль подачі інформації, в тому числі негативної, є статут.
Скажіть, а ті дві е, дами, які ви сказали від Мечука, що вони, вони там уже?
Ну так, вони першими туди прийшли. Це дві, яких я знаю. Можливо, їх там було більше. Реально. І це жінки, ну щоб просто було зрозуміло, на сьогоднішній день в Росії дуже серйозні проблеми всередині. За нашими підрахунками, тільки впродовж останнього тижня загинуло близько півтори тисячі російських військовослужбовців. Зараз ця інформація приховується, тому що, на відміну від української армії, в російській армії немає мобільних телефонів. І тому вони не мають можливості з п'ятнадцятого серпня зв'язатися зі своїми рідними. Зараз фактично назріває бунт солдатських матерів. Путін, розуміючи, що ця хвиля може перерости в щось більше, враховуючи загальну соціальну напругу, намагається імітувати.
Ви ж не чуєте, про що говорять, господи.
Я перепрошую, дайте, будь ласка, ваші дані і хто вас служить конкретно.
А можна, а можна, можна питання, можна питання задати, можна питання одне задати?
А вас ніхто не служить, тоді, вибачте, вам нема про що говорити.
Можна преса
Можна я задам одне
Так.
попросити?
питання тільки? Скажіть, будь ласка, по п'ятдесят першій бригаді, третій батальйон, що з ними?
Ну, зар, зараз, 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 зараз вас особисто я проведу.
Хлопці не виходять на связь. Інформація з інтернету поступає страшна. Скажіть.
Ви представник п'ятдесят першої бригади?
Я, там ще є дівчатки, ну вони їх не пустили, пожалуйста.
Да, ви, будь ласка, виберіть групу, виберіть групу, будь ласка, від п'ятдесят першої бригади, я вас заведу в ен ге ша, і ви з ними поспілкуєтесь.
Хорошо, куди мені?
От, будь ласка, там сформуйте групу двох людей або трьох.
Тримайтеся, Олександр.
Скільки вас всього?
Нас три чоловіка.
Три чоловіка.
Да.
Тоді почекайте, будь ласка, я вас заведу, вам дадуть всю інформацію.
Хорошо, спасибо вам велике, брат, брат.
Нема за що. Да, тримайте.
Ліза, Олексій.
Там почекайте біля ка пе пе з лівого боку.
Олександре, пояснюйте отак, як ви на екрані, щоб люди знали, щоб не було паніки, тому що тут уже готовий камінюку брати і.
Так, я, я ще раз хочу пояснити просто ситуацію. На сьогоднішній день, за великим рахунком, військових можливостей Російської Федерації виграти цю війну немає. У нас є велике, насправді, на сьогоднішній день угруповання Збройних сил, яке чотири-п'ять місяців перебуває в стані війни. У них боєздатність набагато нижча. Нехай і краще технічне оснащення, можливо, краща злагодженість підрозділів. Росія ніколи не брала участі в великих війнах, починаючи з ну, дев'яносто першого року. Афганістан відносно остання велика війна. І то вони мали справу там з партизанами, які були погано оснащені. Вони з регулярними арміями не стикалися, в принципі, ніколи, тому що грузинський конфлікт, що таке маленька Грузія, що таке Чечня, яка не, не озброєна, що таке Молдова, що таке Карабах, це нічого. Тому на сьогоднішній день основне, що намагаються зробити російські спецслужби, це розхитати ситуацію всередині країни. Тобто, по суті, ми маємо справу з аналогією Першої світової війни, коли в позиційних війнах, не маючи можливості виграти, сторони дестабілізували ситуацію всередині свої, своїх країн, своїх противників.
Тобто ситуація не така страшна, як тут е, розповідають родичі, так? Я зрозуміла?
Ситуація, я ще раз хочу сказати, ситуація важка, але я хочу нагадати, що а, у нас була аналогічна ситуація по сектору Д, коли а, йшла інформація про те, що від сімдесят другої і сімдесят дев'ятої бригади нічого не залишилось. Тоді так само Міністерство оборони звинувачували в тому, що приховується кількість втрат. Сьогодні ви чітко розумієте, що та інформація, яка передається Міністерством оборони, вона є чіткою і такою, яка не може бути прихована по одній простій причині. Тому що кожна родина загиблого отримує компенсацію у розмірі шістсот тисяч гривень. Це відкрита інформація, і тому це приховувати просто немає сенсу. Тому в сімдесят другій, попри все, да, залишився кістяк. Інше питання, в яких умовах, який моральний їхній стан. Але вони виконали свою бойову задачу на той момент.